Вівторок, 19 листопада, час новин на C4. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Тисячний день повномасштабного вторгнення триває. Росія продовжує вбивати цивільних і атакувати енергетичні об'єкти України. У Чернівцях у тисячний день Великої війни вшанували загиблих унаслідок збройної агресії РФ. 2 роки поспіль Чернівці відмовлялися від встановлення головної ялинки на Соборній площі. Чи створюватимуть новорічний настрій в місті цьогоріч? Тисячний день повномасштабного вторгнення триває. Станом на 19 листопада в окупації залишається майже 67 тисяч квадратних кілометрів території України. Це 11% усієї країни. Щодня від російської навали гинуть дорослі та діти. У ніч на 19 листопада Росія атакувала шахедами Сумщину. Ворог влучив у багатоповерхівку в місті Глухів. Через атаку загинуло 12 людей, зокрема одна дитина. Серед загиблих вчергове майже ціла родина. Під час обстрілу Глухова загинули 43-річна Тетяна та двоє її синів. Старшому було 21 рік, а молодшому за декілька днів мало виповнитися 8 років. Після кривавого обстрілу вижив лише батько. У вівторок по обіді росіяни також вдарили по Київському району Харкова. Постраждало 9 людей, 5 госпіталізовано, двоє цивільних чоловіків у важкому стані. І до новин з фронту. Ворог продовжує наступ на Донеччині та намагається відвоювати населені пункти на Курщині. За даними аналітичного центру Діпстейт, росіяни просунулися у Калинівці, Торецьку, Кураховому, Берестках біля Часового Яру, Юр'ївки та Роздольного, що на Донеччині. Росіяни також мають успіх біля Погребків на Курщині. У вівторок, 19 листопада, на Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Солдата Івана Мар'янчука в останню путь провели у Чернівцях на центральному кладовищі. Із солдатом Степаном Костенюком попрощалися в Старому Вовчинці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівцях у тисячний день Великої війни вшанували загиблих унаслідок збройної агресії Росії проти України. Поблизу Алеї Слави, що на вулиці Воробкевича, провели спільну молитву та хвилину мовчання за полеглими на війні військовими і цивільними, які загинули внаслідок збройної агресії.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Обстріли, вибухи, повітряна тривога, черги на кордоні, мобілізація, людські втрати та руйнування. 1000 днів триває боротьба України з російськими окупантами. Весь цей час український народ сміливо чинить спротив ворогу.
Чернівці – тилове місто, яке від 24 лютого приймає вимушених переселенців, волонтерить та донатить на потреби ЗСУ. За словами міського голови, понад 2 роки Чернівці долають виклики, пов'язані з війною.
Ну, виклики – це переселенці, багато яких є в Чернівцях, мобілізація, нехватка робочих рук. Ну і, звичайно, є, на жаль, ви бачите, тут є фото багато загиблих чернівчан, і, на жаль, це кожного тижня їх стає більше. Ми зробили все можливе, що було у наші сили, щоб у нашому місті, як у тиловому, ми справилися зі своїми обов'язками, ну і, звичайно, справилися з великою кількістю біженців. Ну, і я переконаний, що ми робитимемо теж все для перемоги.
Біля Алеї Слави хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих через збройну агресію Росії проти України. А священники різних конфесій провели спільну молитву.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тисячі днів повномасштабного вторгнення – випробування для кожного українця.
У нас тато служить, учасник бойових дій.
Да.
<laughs> Давно вже служить, вже другий рік. Так що ми з цим живемо і живемо, що робити. Ростемо і живемо, вже 2 роки тата не бачимо. Так що таке, що робити?
Які зараз очікування?
Кінця. <laughs> Кінця. Зараз очікування кінця. А так, ти що хочеш зараз, сонечко? Щоб тато? Що робив?
Що прийшов?
Що прийшов тато?
Да. Що він за нашим смс-ку.
Дуже сумна дата, і ми цей час прожили нелегко. Майже 3 роки війни. Це дуже страшно, тому що ніхто не думав, що буде так в Європі, в сучасному світі, в 21 столітті. Але тримаємося, робимо те, що ми можемо тут, де ми знаходимося. І якось допомагаємо і хлопцям нашим, і себе стараємося підтримувати в психічному і фізичному здоров'ї. Допомагаємо близьким, рідним, не падаємо духом. Звичайно, сподіваємося, що скоро буде перемога. І працюємо на благо України, наших захисників і нас всіх. Я взагалі киянка, я тут періодично в Чернівцях, тому що для мене в Києві важко перебувати постійно.
Занадто багато <laughs> тривоги душевної і навколо, і взагалі. Тому ми з дочкою періодично їздимо в Чернівці, були і в Румунії, і в Польщі, і в Туреччині, в Молдові, де ми тільки не були, але якось в Україні нам <laughs> тут найзатишніше. Тому стараємось все-таки більшу частину проводити часу в Україні.
Дуже було страшно на початку війни, як і нам всім. Ми всі були в такому стані стресу і нерозуміння того, що буде завтра. Зараз теж, коли тривога, страшно, і особливо сирена – це якийсь такий тригер для нашого мозку. Мимоволі ти все одно думаєш, що якби не наші захисники, ми б зараз не змогли жити, навчатись і проводити час зі своїми рідними, тому дякуючи їм. Хочеться, звісно, щоб війна закінчилась, бо всі повернулись додому, живі, здорові. Але потрібно розуміти, щоб вона закінчилась так, щоб вона знову не розпочалась. Тому що є великий ризик цього, якщо ми підемо на поступки, наша країна, то через декілька років це знову повториться. Тому потрібно розуміти ризики і розуміти, для чого ми це зробимо. Це для наших дітей майбутніх, це для наших сім'їв, які зараз є, і щоб всі були в безпеці.
Я під час повномасштабного вторгнення була якийсь час в Бучанському районі, тому моє життя значно змінилось, тому що ми з сім'єю <laughs> дуже багато переміщались по самій країні, але зараз, знаходячись тут, я відчуваю себе більш щасливою, більш в безпеці, навчаючись тут в медичному університеті. Так що пережили багато.
Не віриться насправді, що вже тисячний день війни. Якось не хочеться навіть про це думати, тому що дуже, дуже велика тривожність. А сама теж я з Києва, і усвідомлювати, як нещодавно були особливо важкі дні для Кривого Рогу, для Миколаєва. Нещодавно в Яремче ж попало. Ну, просто хочеться за це не думатись і закритись. І от насолоджуватись медичним і Чернівцями, тому що тут я дуже вдячна, що тут плюс-мінус безпечно.
Тому що війна є війна, і скільки погибне людей, теж ніхто не знає. Ну, що можу сказати? Біда. Молоді хлопці погибають, жінки, дівчата лишаються без хлопців.
Буде падати на рождаємость населення.
За офіційними даними ООН, від початку повномасштабного вторгнення Росії загинуло понад 12 тисяч цивільних українців. За даними американського видання Wall Street Journal, кількість загиблих українських військових за цей час сягнула щонайменше 80 тисяч. Кожна смерть – це невимовний біль та трагедія, яка залишає рани у серцях близьких та народу загалом. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Без виборів та зниження віку для мобілізації президент України Володимир Зеленський представив внутрішній план стійкості України. Він містить 10 пунктів: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет та політика героїв. Документ глава держави озвучив 19 листопада у Верховній Раді. За словами Зеленського, йдеться про єдність як всередині держави, так і серед союзників. Наголосив і на важливості вступу України до НАТО та ЄС. Зеленський також зауважив, що Україна, цитую, спочатку потребує справедливого миру, а вже потім справедливих виборів. Кінець цитати. Окрім того, він зазначив, що держава не готує зниження мобілізаційного віку. 18 листопада у Чернівцях запрацювали валідатори на 4 маршрутах громадського транспорту приватного перевізника. Їх встановили в автобусах номер 19, 10, 10А та 9А. Оплатити проїзд у цих маршрутках можна як картками, так і готівкою. Скільки коштувало перевізнику встановлення валідаторів та який вид оплати обирають чернівчани, розкаже Альвіна Абрамчук.
Автобус номер 19 курсує з вулиці Садової до Димківської. Тепер у ньому та ще у трьох маршрутах цього приватного перевізника можна розрахуватися за проїзд транспортною та банківською картками. Віталій понад 2 роки працює водієм на 19-му маршруті. Нині щодня перевозить майже 300 пасажирів. До безготівкової оплати був готовий.
Зараз більшість почало вже платити телефонними картами. Люди почали май сваритися.
Чому?
Бо звідти з кінечної, там заволока, у них карт нема. І тепер пенсіонери всі мають платити, виходить. І вони починають сваритися.
Готівка залишає.
Чому не мають платити, вони пенсіонери?
Маршрутки номер 19 та 10А пільгові. Кошти за проїзд такої категорії населення відшкодовуватимуть перевізнику з міського бюджету.
Люди ще не всі знали, але вже зараз я де мала доступ до груп, бухгалтер повідомила в групі, щоб люди мали біля себе карточки, хто не, от користуючись нагодою, хто не має, нехай отримують карточки, бо будуть сплачувати просто готівкою. У нас залишилася готівка, ми залишаємо і, напевно, залишимо, тому що 19 маршрут, до прикладу, у нас є люди, які йдуть з Заволока, Михальча, звідти. Воно якби невелика кількість людей, але вони є. І І ми вважаємо, що ми не повинні це втрачати. На рано, на 6 годину з 19-го маршрута є приблизно 7 чи 8 людей. Ну, я рахую, що це багато.
Пасажири кажуть, відтепер оплачувати проїзд у маршрутці стало зручніше. Та люди переживають, чи добре працюватимуть валідатори.
Я їжджу і 19 маршрутами, взагалі тролейбусами їжджу. Ці валідатори, вони взагалі дуже погано працюють. Дуже погано, багато на них скарг, люди платять. У мене у самої було, що я плачу, валідатор каже, дякуємо за оплату, оплати немає. Воно зручно, да, не треба контролерів там, але якщо б їх до ладу довели.
Зручніше, а чому? У всіх карточки є і хай собі платять, а так треба платити. Так що пенсіонери, хто має право, ті платять карточками, які надали їм.
Тут я валідаторами не користувалася ще, просто готівкою оплачую. А так, то як жінка казала до цього, валідатори реально через раз працюють.
Приватний перевізник «Багіра» встановив 14 валідаторів в усіх своїх автобусах. Налаштовувати їх почали ще у вересні, згодом обладнання проходило тестування. Закупівля та монтаж обійшлися перевізнику у понад 600 тисяч гривень.
Частину поклали, потім знову була перерва, потім знову не працювало три, потім взяли на перевірку їх. Ну, встановлено було вже в кінці жовтня, десь приблизно, не можу сказати точно. Один із валідаторів, останній, який клали, згорів. Компанія, яка встановлювала, забрала його. І на сьогодні мені його не повернула ще. От. Ну, при розрахунку, я думаю, що ми його будемо або вираховувати, або якщо повідомлять нас про те, що вони нам повертають його, то ми доплатимо. Значить, ми взяли з резервом.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
У Чернівцях цьогоріч таки встановлять головну ялинку на Соборній площі. До цього 2 роки поспіль місто відмовлялося від такої традиції. Відповідальним за встановлення буде комунальне підприємство «Міськсвітло», хоча раніше це була зона відповідальності управління культури. Коли встановлять ялинку, на якій локації та чи буде урочисте відкриття, дізнавався Євген Пасайлюк.
Без витрат з міського бюджету. У Чернівцях встановлять штучну ялинку, котру закупили у 2021 році, а прикрашатимуть її 3D-гірляндами, які є в наявності. Монтуватиме комунальне підприємство «Міськсвітло».
Вони погодилися. Я навіть знаю, що сьогодні у Франківськ керівник делегував працівників, тому що там зараз монтується штучна ялинка, 3D-гірлянди на кшталт як наша. Тому тут важливий момент. Ми нічого не купуємо.
Ми не витрачаємо кошти на дизайнера, тобто силами працівниками міськсвітла, їхньою технікою, їхніми працівниками цьогоріч. Це, звичайно, ризик, це велика зона відповідальності, бо вони раніше цього не робили. Не хочеться, щоб наші діти так само їхали у Франківськ, рівно, бо там є ялинка.
Урочистого відкриття ялинки не буде, але на центральній площі облаштують нову святкову зону до 6 грудня на День Святого Миколая. У парках Шевченка та в Жовтневому також встановлять менші ялинки і організують заходи для дітей. Наразі невідомо, чи головну ялинку розмістять на місці, де знаходиться наметовий табір на Соборній площі, чи на іншій частині через дорогу.
Це вчора засідав оргкомітет, було прийнято рішення, і завтра комісійно буде комісія на Соборній площі обиратиму локацію. Тому що ви всі бачите чудово, що там, де наша штучна ялинка востаннє була, там зараз стоять величезні ангари, однозначно вона там точно не стоятиме. Тому завтра комісійно, ну, будемо бачити, комісія вирішить, але там варіантів не так вже і багато, якщо ви розумієте.
Востаннє відкриття новорічної ялинки на Соборній площі було у 2021 році, до початку повномасштабного вторгнення. 2 роки поспіль місто відмовлялося від цієї традиції. Проте нині рішення встановити змінили. Про це на своїй інстаграм-сторінці повідомив і міський голова Роман Клічук. Думки чернівчан щодо встановлення ялинки розділились.
Ви знаєте, я думаю, що потрібно, тому що людям стільки було горя, стільки було суму, і потрібно, щоб була якась радість, щоб діти раділи. Я люблю ялинку, я би прийшла би з задоволенням.
Моя думка така, що такі ялинки, як колись були, в такому форматі не потрібно. Щось можна мінімалістичне, невеличке, без витрачання лишніх коштів з бюджету. Якось я вважаю так. Щось невеличке можна, але такого Помпею, як колись було, я думаю, що це не варто.
Ну, як така біда, то може би обійшлося без ялинки, так? Ну, без цих криків, гульок і так далі. Це маю на увазі. Ну, не знаю, чи це відповідь правильна чи ні, ну.
А ялинку, я думаю, що кожні батьки можуть поставити вдома, і дитина може порадуватися, це набагато дешевше. А ну, ця ялинка не поверне там дитині батька чи матері сина.
Ну, я думаю, варто, тому що особисто те, як я чекаю кожного року дуже сильно цих свят. І, ну, я думаю, що в ялинці немає нічого поганого, тим більше, якщо не буде прям такого масштабного дійства, свята, а щоб люди там трішки повеселилися, я не думаю, що в цьому є щось погане.
Якийсь новорічний настрій – це досить важливо в наш період, але враховуючи, що люди в окопах сидять, мерзнуть ні за що, не маючи їжі, не маючи простої навіть форми, я вважаю, що краще ці гроші на Збройні Сили України.
А ялинку можна і вдома встановити.
Чесно кажучи, не до ялинок. Хочеться просто перемоги. А ялинка, ну, кожен може собі зробити вдома свято.
Життя повинно тривати. Ми маємо робити все для того, щоб наше населення, щоб мешканці міста Чернівці і люди в цілому українці мали бажання, змогу залишатися в Україні. І та капелька якогось позитиву, вона все так само формує думку про те, що тут безпечно, тут треба жити, тут треба творити, тут треба навчатися, розвиватися, підтримувати цим усім і будувати далі Україну, робити її сильнішою.
Євген Пасалюк, Микола Ганутін. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.